За майже рік повномасштабної війни Росії проти України значно збільшилась кількість людей, які підтримують ідею перенесення Різдва із 7 січня на 25 грудня. Якщо торік таких було 26%, то тепер більше 40%, а у Києві та в західних областях України таку ідею перенесення Різдва підтримують більше половини опитаних. Різниця у датах святкування Різдва сталася через те, що більшість країн Заходу та Римська церква прийняли григоріанський календар. Православний патріархат відмовився та зажадав і далі жити за юліанським календарем. А оскільки більшість українців вважають себе православними, то відповідно й святкували 7 січня.
Головне, що Бог один, і те, що той самий день народження святкується в різні дати, в різні дні, вірніше, це неправильно, звичайно. І я вважаю, це більше політична справа, і це правильно, щоб ми всі святкували до Нового року. Тобто я це абсолютно підтримую. Але я так скажу, що, можливо, українці будуть мати схильність святкувати обидва свята, як два нових роки, і для України це також буде дуже добре. Але головна думка така, що українське суспільство вже ніщо не може розколоти. Так що я думаю, що на це не треба сподіватися. І поступово українці, і ми бачимо по наших знайомих, по наших, можливо, родичах, хтось по родичах, хтось по знайомих, що українці приймають рішення і поступово все більше збираються святкувати до Нового року. Однак це не виключає, що будуть і після Нового року. Так що я бажаю всім веселих свят, щасливого Різдва і якнайшвидшої перемоги.
Георгій Коваленко перейшов з УПЦ МП до Православної церкви України ПЦУ. Він один із ініціаторів, щоб ПЦУ перейшла на новоюліанський календар, а поки кажуть про дві дати святкування Різдва.
Православна церква України прийняла Соломонове рішення. Вона цьогоріч дозволила тим громадам, які бажають святкувати Різдво 25 грудня, тим, хто бажає залишатися в традиції, вони будуть святкувати 7 січня. Але у нас у відкритому православному університеті вже давно пропозиція різдвяні святки з 25 по 7, тобто, щоб ці дати дві не роз'єднували нас, а навпаки об'єднували. Тобто, щоб ми разом прославляли Різдво Христове і 25 грудня, і 7 січня. І таким чином не розділялися, а розуміли, що навіть маючи різні традиції чи різні бачення на календарну реформу, ми можемо бути разом і показувати, що ми єдині. Ми в нашій парафії на території Софії Київської, ми зрозуміли, що у нас є і ті, хто хочуть 25-го, і ті, хто хочуть 7-го, тому ми служимо Різдво і 25-го, і 7-го. Особисто я і моя родина святкує 25-го, тому я буду очолювати службу 25-го. І ми запросили всіх тих, хто збирається все ж таки на 7-ме, щоб вони були разом з нами. І так само ми будемо разом на богослужінні 7 січня. Тому я думаю, що ми демонструємо якраз, що навіть всередині парафії можна знайти згоду і разом святкувати Різдво.
А от щодо Української православної церкви Московського патріархату, то вони ніякої публічної позиції з цього приводу не висловили. Але на рівні приходів вони заборонили святкувати Різдво 25 грудня. Але не лише вторгнення Росії спонукає українців святкувати Різдво разом з іншим цивілізованим світом. Це Києво-Печерська лавра, головний осередок Української православної церкви. Хоча її владики стверджують, що вони незалежні від Москви, у суспільстві побутує думка, що це церква Московського патріархату. Про близькість УПЦ МП до Москви свідчить і російська мова богослужінь, і церковна література, і те, що ця церква навіть і тепер не засудила вторгнення Росії в Україну, і так само свого московського начальника патріарха Кирила, який благословив російську армію на вбивство українців.
Ця церква, вона не має ніяких прав, тому що ця церква прийшла як мінімум, тобто її вся влада, вона підкріплювалася якимось штиками НКВД, колись можна так сказати. Вони не мають ніяких прав, і тому чим швидше ця філія ФСБ буде заборонена, тим краще буде для всіх. От. Тому не треба надувати щоки і казати, що кожен з нас має право. Ця церква не має ніяких прав, тому що вона має дуже ганебну за собою історію, і особливо недавню історію, починаючи, наприклад, з 2014 року або з 91-го року. Тому формально ця організація має бути заборонена якнайшвидше.
В Україні діє право на свободу совісті, тобто свободу вірування. Тому заборонити цілу церкву заборонити неможливо. Хоча громадська думка все більше схиляється до такого рішення влади.
В суспільстві дійсно є запит на повну заборону Московського патріархату в Україні. Але якщо подивитися на українське законодавство, така повна заборона не є можливою. Здається, що держава має діяти фахово. Фахово з юридичної точки зору і фахово з релігіознавчої точки зору. У нас є сподівання, що з одного боку все те, що прикривається релігією, буде викрито і фактично певним чином обмежено. А все те, що стосується свободи совісті, то Україна і продовжуватиме бути тією країною, де поважається релігійний вибір кожного. З іншого боку, а якщо СБУ може допомогти, так сказати, очистити цю структуру від агентів російських спецслужб, то так само потрібна ще величезна просвітницька робота серед вірних.
У Верховній Раді України вже зареєстрований законопроєкт про заборону діяльності організацій, чиї центри управління знаходяться поза межами України. Це напряму стосується УПЦ МП. Після вторгнення Росії в Україну у 2014 році УПЦ МП стали підозрювати у співпраці із Росією. Але особливо це проявилося після 24 лютого 2022 року. Мова навіть іде про заборону цієї церкви в Україні. І для цього є чимало підстав. Під час масових перевірок монастирів та церков УПЦ МП виявилось чимало фактів, якщо не прямої підривної діяльності проти України, то поширення наративів московської пропаганди. Громадську думку просто збурило прославляння Росії саме в Києво-Печерській лаврі. Представники УПЦ МП брали участь у так званій легалізації загарбаних територій України у Москві. Вони співпрацюють з окупантами на загарбаних територіях. А от цього представника УПЦ МП обміняли і зустрічав його хлібом і сіллю сам ватажок терористів Вагнер Пригожин.
Луганщина – это теперь Россия.
Зараз надзвичайно багато матеріалів зібрані Службою безпекою. І ті 50 осіб, які підозрюються в роботі на окупанта, вони свідчать про те, що це було не поодинокі випадки, а це така, ну, масштабна робота, в якій була задіяна фактично вся церква. І дивна поведінка цих ієрархів, які не реагують на колаборантну діяльність їхніх священників, підтверджують, що вони її підтримують. Насправді, все треба починати з самого початку. А спочатку це з церковних шкіл, Потім йти до семінарій і так далі, до університетів, там, чи що там, академій духовних. Якщо пройтися по тих підручниках, які там використовуються, там пропагуються саме ті наративи руського міра, які ми і чуємо потім з омофору церкви, ну, храмів, коли священники цієї так званої церкви намагаються донести до населення України. І вони самі себе підписали приговор про своє існування. Їм треба було визначатися ще в 2014 році. Вони визначилися. Частина з них взяла у руки зброю і почала воювати проти України. Я це можу конкретно сказати, тому що ми брали в полон, затримували, будемо так казати, не в полон, затримували священника в рясі з хрестом і з автоматом Калашникова, який в складі бандформування намагався зірвати вибори в Донецькій області.
За словами генерала Ягуна, заборона УПЦ МП в Україні не призведе до розколу в українському суспільстві. І нам нічого боятися, що в Москві піднімуть шалену пропагандистську кампанію про нібито порушення прав вірян в Україні.
Ніхто церкву закривати не збирається. Ліквідовується організація, яка має відношення до Москви. Хочете, збирайтеся собі, де хочете, хочете, створюйте якусь там церковну організацію, називайте її сама православна українська церква. Але доведіть, що ви не маєте ніякого відношення до Москви.
І поки ми готували цей матеріал до ефіру, український уряд ухвалив рішення про непродовження оренди УПЦ МП основних церков Києво-Печерській лаврі.